Вітаю, українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні хочу поговорити про нові програми підтримки для вимушених переселенців від держави. Скажу так, дещо мені подобається, дещо не дуже. І ось хочу, хочу все це вам розповісти. І так, давайте почнемо з головного, так? Кожному переселенцю, так і заявив прем'єр Шмигаль, що кожному вимушеному переселенцю будуть платитись кошти у розмірі дві тисячі гривень щомісяця і три тисячі гривень на кожну дитину. І тепер давайте подробніше, так, про все це і будемо обговорювати. Кабінет міністрів України затвердив три, три програми допомоги українцям, які вимушено залишили свої будинки через бойові дії. Програми передбачають щомісячні виплати переселенцям та їх дітям, допомогу у працевлаштуванні та компенсацію комунальних витрат громадян, які надають безкоштовний притулок таким людям. Так, я вже робила про це програму і, ну, читала так коментарі, ну, скажімо так, багатьом не подобаються суми, бо вони, ну, насправді маленькі. Так? чотириста п'ятдесят гривень на одну людину, ну, це правда, це замало, так? І особливо, що стосується того, яка комуналка, так? Звичайно, зараз вже тепліше, і, але все рівно, так, буде розхід йти води, так, ось, ну, представимо, да? Там є сім'я, яка прихистила, припустимо, ще одну сім'ю, так, в себе вдома, і це ж треба готувати їсти, так, там, митися, ще щось там, електроенергія, тобто, ну, на один місяць чотириста п'ятдесят гривень, ну, я гадаю, що це мало, ну, правда, можна було б більше, ну, але вже що маємо, те маємо. І так, давайте їдемо далі. Як сказав Шмигаль, цитую, держава виплатить кожному переселенцю в Україні мінімальну щомісячну допомогу в сумі дві тисячі гривень. Просто через Дію на картку в банку. Без зайвих паперів, без бюрократії усім, хто приїхав із районів активних бойових дій. Також повідомляється, що на кожну дитину, яка через війну вимушено приїхала до більш безпечних регіонів, буде виплачено три тисячі гривень.
Ну, дивіться, дві тисячі гривень, так, а, теж сума невелика, так, дві тисячі гривень. Ну, що одна людина може, може придбати на дві тисячі гривень, так, а, пішла в магазин, так, ну, що там, основні якісь продукти, там, хліб, якісь каші, там ще щось, молоко, якщо є, бо, наприклад, в Києві з молочкою біда. Ну, гривень п'ятсот, так? Ну, тобто це чотири рази сходити в магазин, не знаю. Я думаю, що дві тисячі гривень – це маловато, маловато. Особливо, що стосується того, що ось, наприклад, люди втратили, так, там, житло чи ще щось і поїхали там без... Добре, якщо там встигли прихватити там якісь речі з собою, а є ж такі люди, які взагалі ось так, як були вдягнуті, так і побігли, тобто немає ні, ні речей, там нічого. Добре, якщо там хтось допоможе, а якщо ні, тобто, ну, і ось на все про все дві тисячі гривень. Далі, три тисячі гривень на дитину. Ну, скажу так, три тисячі гривень, ну, наприклад, ми придбали дитяче харчування, ну, я не знаю, ну, десь гривень, мабуть, ну, ось так, щоб не збрехати, так, щоб не збрехати, десь на неділю, на півтори, ну, вистачає гривень триста-чотириста, так, але в мене дитина ще маленька, так, тобто там якісь пюрешки, ще щось там, ну, якась одежинку якусь придбати, там ще щось, ну, не знаю, три тисячі гривень, ну, якщо дитина маленька, ну, я не знаю, може й вистачить. Але на дорослого, на дорослу людину дві тисячі – це мало. Але це моя думка, пишіть, що ви думаєте щодо цього. Їдемо далі. Слідуюча програма у рамках ось цих програм, так, це працевлаштування переселенців. Держава платитиме роботодавцям шість з половиною тисяч гривень за кожного працевлаштованого із постраждалих регіонів. Тобто, я розумію це так, що там, припустимо, приїхали люди до Львову і там пішли працювати десь в кав'ярню чи, не знаю, в якісь магазини і так далі. Тобто за це роботодавцю будуть платити шість з половиною тисяч. Ну, для роботодавців, мабуть, добре, все в залежності, скільки людям будуть платити, так? Тобто тут, я думаю, що коли там стане вже настільки багато українців, то, по-перше, стільки місця не, не, недостатньо буде, так, для того, щоб працювати, всім знайти роботу.
Ось, і це перше. І по-друге, мабуть, буде занищуватись зарплата, так, тому що охочих буде багато, а на всіх місця не знайдеться, так. Ну, не знаю, тут, звичайно, це добре, так, для роботодавців, які будуть заохочені в тому, щоб брати якомога більше, так, людей до себе на роботу. Але як все це буде, ну, побачимо згодом, так, час покаже. І тепер, відповідно до третьої програми, так, компенсація на комунальні платежі. Ну, я вже про це казала, так, я вже про це казала на початку випуску, що чотириста п'ятдесят гривень – це малувато. Малувато, тому що а, з урахуванням того, яка комуналка зараз, ну, малувато. А, так, і ще один момент, знаєте, ось який мені ну зовсім не подобається у всіх цих програмах, це те, що ось е, нічого не сказано про те, е, про тих людей, так, які не виїжджали нікуди, так, і е, просто залишились вдома ось в тих регіонах, так, ось, наприклад, та ж Буча. Е, є не конкретно моїх знайомих, але знайомих знайомих, так, які просто залишились там, і там немає нічого, так, там і ніде не працювати, нічого, бо місто в окупації, і ось представте собі, так, тобто людям нема ні, ну ось як, ось як тоді допомогти таким людям, так, якщо вони е, не можуть ні, ні працювати, нічого, і навіть якщо їм перевести гроші, так, вони просто ніде не зможуть їх зняти, тобто ось як допомагати таким людям, так, або е, дру, з іншої сторони, так, ось зайти, ось представимо, що залишились вдома люди, нікуди не виїжджали, тобто фактично вони не рахуються переселенцями, так, тобто вони залишились в себе вдома, але, припустимо, в тому, в тому регіоні, де вони залишились, немає там особливо ні роботи, нічого, але ось цим людям теж потрібна допомога, але фактично вони не являються переселенцями. Тобто як бути тут? Тут ніхто нічого не пояснив. Тобто буде це вважатись, не буде, тобто люди не покидали домівку, значить вони не переселенці. Тобто ось тут є, є оцей момент, так, який, ну, такий, мабуть, самий неприємний, тому що, знаєте, як образливо трошки, так, обідно, що ось, ну, ось це, мабуть, знаєте, самий тяжкий такий момент, коли тут і так тяжко і просто починаєш, що там тому допомогли, тому не допомогли. Тому, ну, тяжкий момент, звичайно, тут. Хочеться трошечки більше пояснень від держави. Хочу нагадати, що під час війни в Україні Приблизно одинадцять-дванадцять мільйонів громадян просто стали вимушеними внутрішніми переселенцями. Ось, і це, це звичайно біда. Це звичайно біда. Тому, дорогенькі, хто поїхав, хто поїхав з свого міста, моє місто рідне Буча, тому я теж, теж можна сказати, що я переселенка, так? Зараз в Києві, в Києві знаходжуся, але моя рідна домівка там, в Бучі, тобто я розумію всіх тих, хто полишив свої домівки і просто поїхав, куди очі дивляться, так? Тримайтесь, тримайтесь, нам зараз всім дуже тяжко. Дуже сподіваюся, що допомоги від держави буде більше. Вона буде більш, скажімо так, більш корисна і більш об'ємна, і щоб змогли допомогти якомога більшому, більшій кількості українців. Тримаємось, тримаємось, сподіваємось на те, що скоро все завершиться і перемога буде за нами. Перемога буде точно за нами, просто все це час, розумієте, все це час, і людям дуже тяжко зараз, дуже тяжко. Звичайно, хтось, скажімо так, знаходиться в тих регіонах, де ось всього цього немає, так, кошмару. Припустимо, ті ж Черкаси, так, в мене є знайомі, які, ну, вони не розуміють, там щось бахає, десь там гримить, десь там щось взорвалось, там ще щось, так. І ось, наприклад, та ж Буча, так, де кожні там десять-п'ятнадцять хвилин десь щось розбивається, десь щось взривається, стріляють і так далі. Тобто у багатьох людей дуже різні, різні поняття, так, про війну і так далі. Хто постраждав найбільше, дорогенькі, тримай, тримайтеся, всі тримаємось, всі тримаємось, особливо а, ті, хто полишив свої домівки, я вас розумію, це дуже тяжко, це дуже тяжко, тому нічого, все повернеться, все відстроїться, все, все буде, все буде добре. Головне зараз без паніки і а, основна задача – це вижити і перемогти. Все буде Україна!